Зараз іду сваритися, що без зв'язку, навіть по телефону подзвонити не можу. Це вообще, а я ще око лікую після операції. Це треш, просто треш. Мало того, що інтернету нема, то зв'язку, обикновеного зв'язку немає.
Мені тяжко, але я рада, що діти трошки очі не портять. Якщо буде більше часу, то, мабуть, буде дуже важко всім.
Я на Водафоні. Як варіанти, інші мережі.
Та в мене нема до кого навіть дзвонити. Мені, мені зазвичай обично ніхто і не телефонує. Ну, взагалі, було б е, приємно, якщо б був інтернет.
У мене вдома домашній інтернет «Київстар», то вдома і зв'язку не було як і інтернету, так і мобільного. Я чув, що це якась атака була, да, на «Київстар». Ну, клятим москалям не йметься.
Важко. Да, да.
Челендж.
Було важко зв'язатися з друзями зранку.
<laughs> Да, Когось був не «Київстар», а lifecell, і ми брали, да, інтернет в них.
Да, просто хаос якийсь. Під'єднались.
Зранку думали, от як раніше жили без інтернету, без зв'язку, типу.
Да. Да.
Бо буквально стоїш, чекаєш людину, її немає, а що робити?
раніше,
Нормально, без зв'язку, нормально піде, пойде. У мене лайф тільки «Київстар», нормально, що я. Панікувати не треба, все буде добре.